О, там ще за ним. Караван. О, діти, мабуть. Хоча є й дорослі.
Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось мене Андрій, підписник, якого ви вже бачили в минулому відео, запросив на риболовлю. Так як я зараз вільний, просто лежу у Діани, у дочки на квартирі. Звісно, я погодився. Приїхали ми на сьогодні, переночуємо і завтра ще до вечора порибалимо. Зараз знаходимося на річці Десна. Ось так, як бачите, все. Будемо ловити. В Андрія є снасті, це фідерні, це білу, і я взяв подарунок Андрія цей спінінг, який він мені подарував, буду пробувати саме на джиг. Хотілося б, звісно, я ніколи не ловив судака, хотілося б судака спіймати хоча б такого, щоб побачити його. Але там вже як вийде. Ось бачу, люди на лодках стають, видно ямки. Тут ось такі теж омуточок, така як коса йде. Отут можна поджигувати. Правда, не знаю, взяв грузки, є у мене двадцятиграмові і є чотирнадцять. Не знаю, чи вийде, так як я не знаю силу течії і так далі. До речі, на течії спінінгом буду ловити перший раз у своєму житті. Ніколи я на річках не ловив. Дякую Андрію, що запросив. Все, дивіться, що буду менше балакати, більше буде епізодів, бо хочеться зазняти все. Все, приємного перегляду. Та це, та це вони фідерні, чи вони ж того, то це такі вони серйозні.
Да, тут і кінчики можна міняти. Тут кінчики, три кінчики, один слабенький, середній і.
Ну, ну, я знаю, да, да, да. Як вони називаються правильно, я забув.
Ого.
Ось таке я бачив тільки раніше в Ютубі. Дивіться, скільки речей. Тепер я це все носив в своїх руках. Не можна ближе під'їхати авто до берега. І все. Ну і там. Все, будемо розложуватись.
У кімнаті ще три сумки.
А, ще ж да, ще ж там.
Карімати там.
Ще каремати. Ще тут у нас. Теж от така палаточка у нас. Андрій ще, мабуть, не привітався. Привітайся з людьми.
Привіт всім.
Так, Андрій собирає фідера, а я буду собирати спінінга. Оце Андрієва катушка, що мені подарував. Флагман якась. І ось таке я купив, багато не накупляв, бо вдома цього все добра хватає. Ось в Аврорі купив таку коробочку. І ось купив такий силікон. Так, скільки? п'ять штук. Купив ось в Аврорі ще такий був силікон ось такий, але в мене нема таких офсетників. У мене є два нуль, ось по цей силікон піде. Треба було ще купити. Так, не знаю, як буду зазнімати, бо нема ж у мене з собою штатива. Тільки ця селфі-палка. Все, собираємося. Все, збулась мечта ідіота. Зараз іду пробувати кидати. Андрій маркерним грузиком шукає бровку. Оце ці всі фідерні приколи, я їх тільки знаю по ютубу, бо дивлюсь. Бо я у фідерах трохи тупуватий. А я зараз тут такий є ось омуточок. Буду пробувати на джиг. Зараз ще ж побачу, чи ці грузи мої будуть держати цю течію, щоб не сильно. Так.
Так, моя риболовля щодо джига відміняється, кидаю щось так, що попало. Ну, ось е, тут поворот ось річки, тут є ямка. Омут. Я таке планував сюди кидати, так не ходіть по березі далеко. Вечором можна, знаю, ну, знаю з Ютуба, як там судака ловлять. Ну, брав саме більше в мене чебурашка, це двадцять грам. Вона не падає, просто її тягне і все. Щось буду таке кидати, рівномірне тягати, але риба скидається, не знаю, чи біла, чи, чи хижак, але риба ось тут, ось тут така коса йде, ось на мілині така досить нормально скидається. Не знаю, що воно там. Все, Андрій зараз там буде вже фідера розложив, шукав бров. Покльовка перша. Що воно там? Я думав, щось тянеш. <laughs> Я думав, ти вже щось тянеш. Ну, щось Андрій зловив. <laughs> Ага. Так, сьогодні ось така у нас погода, ну, воно й показувало. На якихось там пару годин. Ну, завтра вроді буде нормально. Ще буде завтра день. Перша риба така. <laughs> Що це воно таке?
Не знаю. Ем, ой, як же я
Ну це і не плотва, і... бо тут же багато в річці всякої риби.
Ні, ні, це сінь... Ні, сінець може. Я не дуже розбираю.
Коротше, люди напишуть. <laughs> Напишіть, хто знає, що цього таке.
О! Сама пішла.
Що за звір такий.
О, стала.
Покльовку чітко? Так, видно. А, це чай?
Да.
А, чи тут йдеш? Давай тут. Так, ще нічого не зловили, але вже їмо.
Ну да.
Почався чуть-чуть дощик і закінчився. Вітер піднявся.
Дощик рибу не годуємо, самі їмо. Нормальненько так. Щука.
Яка світло, блін, непривично.
Довольний?
Конечно.
Ого.
Нормально.
Ото я бачив, вона отам, ото там плюхалась, і ото вона сюди допливла сюди.
Під берегом взяла. Да, а це взяла ось тут уже.
Нормальненько так.
Така грам п'ятсот.
Тю.
Так, ну випустимо, не будемо такі вже брати, щоб люди не сварились. Дай нам діло ж не в рибалці, не в рибі, а в рибалці. Що тут? Оба! Пошла.
Ух ти.
О, дякую, порадувала.
Да.
Так, у Андрія відразу клювання, тільки закинув, зразу щось клюнуло. Дивимося, що воно там.
Щось крупніше, ніж зазвичай.
Та ну.
А,
<laughs>
знов малюсінька.
Ага. Три.
Більш туди не буду закидати.
Так, щука клюнула ось на такий силикон. Є ще ось такий і ось такий. Ось такий ще без крючка. Поставлю ще білий. Там ви дивіться. Хотілося б, звісно, зловити саме судака. Щуку я можу і вдома зловити, а судаків у нас нема ніде. Маленькі карабінчики. Взяв повідці саме флюрокарбонові. Знаю, я так, як на судака, по ютубі знаю, що флюрокарбон ставлять, щось метал не, не ставлять. Чому помиляюсь, точно не знаю.
Весь хижак ось у березі. Тут ось на цьому міляку такі, буває, вискакують екземплярики, що. І от там теж така коса з тієї сторони. Там теж от на глибині. Але силікон тут, може, Андрій, до речі, його була вертушка, він на оберталку, значить, вертушку пробує, теж нічого. Об якісь воблера поверхневі. Бо тут ось саме ось на цьому міляку, тут під берегом і от там далі. Хижак просто мерву робить. Ну, я не знаю, може це і не щука. Я ж, це ж не так, як у нас щука, окунь, тут і жерех є, і, і судак, і голавлі якісь.
Не видно?
Да. Попробував ловити судака, щось там покидав. Не клює нічого. Якась риба постійно вистрибує. Я не знаю, що це, чи це якийсь хижак, чи мирно, ну доволі такі є непогані екземпляри. Отам на ямці випригує постійно і біля берега постійно щось чи полює, чи то мирно, не знаю. Все, палим мангал. Щас чай закипить, поп'єм, пожарим. Що ми там пожаримо? Ковбаси.
Ковбасу домашню.
Ковбасу, домашню ковбасу.
Сира домашня ковбаса посмажимо.
І будемо відпочивати.
Буде смачно.
Mm.
Все, пожарили ось. Дякую Андрію за вечерю таку.
На здоров'я.
Ковбаска. Ось ще на ніч налівочки вип'ємо. Безалкогольні за зустріч.
Да.
Дякую, що запросив.
Ой.
Повечеряємо, да й будемо ще посидимо, може.
Так зовсім темно. Да.
Бо я привик, я раніше одинадцятої, мабуть, і не заснув. Вже така звичка, що. А в тебе наоборот, да, що тебе вже клонить.
Ні, я дванадцять. А, ну так я ж ночі, я спав три чотири години <laughs> ту ніч.
Ну, ну да, да, да. Так, пиво. Так, і ось така ковбаска.
Да, гарно.
Смачна.
Не пересолили в сільпо ковбаску.
Угу. Так, все, всім на добраніч, завтра щось зніму.
На добраніч.
Щоб, щоб відео. Всім доброго ранку. Встали рано, покидали спінінга, попробую я ще судака половити чи що-небудь, нічого не клює. Ось такий легенький перекус, а там щось будемо готувати. Кава і сир. Ось така красота. Ось Андрій.
Ну це рибак крутий.
Ну да.
І лодочка така, і моторчик. Та ти що? Це апарат. Це апарат. Це якийсь патруль мо чи ні? Якісь вони в, в однаковій, в однаковому одязі.
Та ой, зараз всі в п'ятні.
Зараз ще щось якогось зваримо супцю, поїмо. Як я казав, покидав нічого. Риба постійно якась скидається. Я біля самого берега, от на міляку, теж постійно щось ганяє малька. Може, це якийсь інший хижак, може, це не щука. Міняю цей силікон, колір нічого не дає, навіть ніде сьогодні не скубануло. Учора зловив одну і раніше, ось у цьому районі, тут вже на мілоті в мене теж була покльовочка на паузі, ударила. Ну, мабуть, щука, я ж не знаю. Я не знаю, чи голов, головень, мабуть, на силікон, наскільки я знаю по Ютубу, вроді він на таке не клює. Ну, на силіконі не було порізів. Отут була чітка покльовка. Ну що, зараз ми будемо щось готувати. Я ще, звісно, покидаю. А так просто сидимо ось о, з Андрієм спілкуємося. Дуже мені тут сподобалось. Взагалі класно, знаєте. У нас теж водойм багато, але у нас торфяники, все стояче. А річка є річка. Тут дуже гарно, класно. Дуже шкода, що біля нас немає ніяких річок. І отак можна виїхати. І можливості тут рибацькі більше. Можна було би заводити собі, заводити фідера, чимось таким займатися. Тому що у нас на фідер це все, нема таких водойм, де на фідер можна ловити.
Так, Андрій кошоварить. Що це воно таке буде?
Суп рибацький.
Суп. <laughs> Риби не, не наловили, то буде з ковбасою, да?
Ну да. Я його зварив із того, що було. Називається суп.
<laughs> Да, то ж є такий жарт. Суп називається <laughs> що то, що було.
Самий смачний суп виходить.
Ну да.
Коли кидаєш все підряд. Те, що є.
Так, все, будемо ось з Андрієм обідати. Всі, хто за столом, всім приємного, смачного.
Да, смачного.
Ось такий супчик. Ти його досолюєш?
Да.
Саме.
Угу. Я ж кажу, на природі все смачне.
Все, ось зібрались, ось стільки речей. Ще зараз швиденько зберемо палатку. Андрій каже, що за дві ходки, бо сюди несли все, три ходки було.
Да.
Автомобіль стоїть чуть-чуть далі, я не знаю, метрів вісімдесят буде, да? сто може не буде.
Ну, може ми. Ну.
Може менше. Все, дякую Андрію, що запросив. Дуже гарно провели час. Риби ми не зловили, не зловив я свого судака. Значить, судак мій ще росте, колись я його <laughs> обов'язково. Зато я зловив деснянську щуку, <laughs> хоч і невелику.
Да.
Ну, як я завжди казав, риба це не головне, головне відпочинок. У нас не було цілі наловити риби, просто відпочили. Зараз у нас десь вже, я здивився, без двадцяти чотири.
Да.
Зараз збираємося. У Києві десь скільки буде?
Я не знаю.
<laughs> Ще тут виїхати.
Ми зараз ці гори, буєраки, ями проїдемо.
<laughs> Да. Дуже поганий доїзд до річки, тут нема поблизу населених пунктів, так далеченько трохи знаходимось.
Кілометрів сім до села.
Все. Всім дякую, хто нас сьогодні дивився. Всім, як завжди, здоров'я. Всім пока.
Воно по телефону, по відео этому не буде видно кручину.
Угу.
А, я думав, що тут крутіший підйом. Хвилювався за цей підйом. О, це ми після цього стовбура.
Угу. Повернути треба.
Да. О, це там корінець по, по дніщу, коли туди їхав. Включать. Це яка? Одеська? Трьохполосна. То я тут.